Всім привіт! Вас вітає компанія Romstal, відомий в Україні постачальник товарів для систем опалення, водопостачання, сантехніки та інноваційних технологій. В будь-якій опалювальній системі або системі водопостачання присутній важливий елемент безпеки під назвою розширювальний бак. Розглянемо його будову та принцип дії. Сучасна система опалення, як правило, закритого типу. Вона складається з опалювального котла, труб, фітингів, кранів, радіаторів та елементів керування. Для передачі теплової енергії використовується підготовлена вода. При нагріванні відбувається розширення води і таким чином її обсяг збільшується. У зв'язку з тим, що система герметично закрита, буде зростати тиск, який потрібно компенсувати. Цю роботу виконує розширювальний бак. Він приймає надлишки води при нагріванні, запобігаючи пошкодженню трубопроводу, кранів та інших частин інженерної системи. Розширювальний бак – це пристрій, призначений для компенсації розширення рідини в системі опалення або водопостачання під час зміни температури. Він допомагає зберегти стабільний рівень тиску в системі при різній температурі нагрівання. Розширювальні баки поділяються на три категорії: для систем опалення, для систем холодного та гарячого водопостачання, для сонячних систем. Відрізняється формою, об'ємом, внутрішньою будовою, способом монтажу. В асортименті компанії Romstal Ukraine представлені розширювальні баки відомої італійської компанії Varem. Компанія Varem вже більше п'ятдесяти років розробляє та виготовляє мембранні гідрокомпенсатори різної конструкції. Розглянемо будову. Розширювальний бак – це металева герметична ємність, всередині якої знаходиться мембрана. Мембрана може бути у формі діафрагми або груші. Мембрана розділяє бак на дві частини. В одну частину під тиском закачується повітря або інертний газ, а інша частина призначена для води. Повітря закачується через звичайний штуцер, що використовується в авто та мототехніці. Мембрана зроблена з еластичної гуми. При нагріванні, коли загальний об'єм води зростає, обсяг повітряної камери зменшується. Відбувається стискання повітря. Таким чином компенсується зростання тиску в системі опалення. В процесі охолодження відбувається зворотній процес. Об'єм теплоносія зменшується, тиск повітряної камери виштовхує воду в систему опалення. Щоб визначити, який тип мембрани встановлений, потрібно оглянути фланець підключення та центральну частину.
Бак з діафрагмою має більший шов посередині з відповідним виступом. Якщо використовується мембрана у вигляді груші, присутній роз'ємний фланець. Головна відмінність двох конструкцій полягає в тому, що при використанні грушоподібної мембрани вода не контактує з металевою поверхнею, тому бак не кородує. Використовується в системах водопостачання, де у воді завжди є повітря. При пошкодженні такої мембрани її можна замінити. Система опалення містить підготовлену воду, знаходиться під надлишковим тиском та без повітря, тому в таких умовах чудово працює бак з діафрагмою. При пошкодженні діафрагми бак замінюють на новий. Матеріал мембрани може бути різним. Для сантехнічної води мембрана виготовляється з харчового синтетичного каучуку. Для теплоносія системи опалення з термостійкого каучуку ес бі ер. Для сонячної системи, де циркулює не вода, а не замерзаюча пропіленгліколова суміш, використовується каучук нітрил. На виробництві повітряну камеру розширювального баку заповнюють не звичайним повітрям, а інертним газом, найчастіше азотом. Азот містить мінімальну кількість вологи, що позитивно впливає на зберігання. Баки існують різного кольору. Як правило, в системах опалення, де вода нагрівається до високих температур, бак червоного кольору. В системах водопостачання синього кольору. Білий колір говорить про те, що бак призначений для сонячних систем. Хоча можуть бути і виключення, все залежить від виробника. Конструктивно розширювальні баки бувають пласкі і об'ємні, циліндричної, прямокутної або круглої форми. Монтують їх всередині опалювальних котлів, на стіні або на підлозі приміщень. Якщо це система опалення, монтаж виконується на зворотній лінії перед циркуляційним насосом. Підбір об'єму бака відбувається з урахуванням об'єму рідини в системі та коефіцієнту її розширення. При розрахунках потрібно врахувати, що чим більший об'єм опалювальної системи і чим вища максимальна температура, тим більшим повинен бути бак. Об'єм баку вираховується за наступною формулою. Потрібно знати об'єм рідини в системі, коефіцієнт розширення рідини, тиск спрацювання запобіжного клапана, як правило, до ста кіловат – це три бари. Тиск в системі опалення. Він теж розраховується за відповідною формулою.
буде залежати від місця встановлення баку. Коефіцієнт розширення води є довідковою величиною, яка залежить від температури, до якої може нагріватись вода в системі. Якщо температура вісімдесят п'ять градусів Цельсія, коефіцієнт розширення води дорівнює два і дев'ять. Зробимо розрахунок для системи опалення, в якій сто літрів води нагрівається до максимальної температури вісімдесят п'ять градусів Цельсія. Будинок одноповерховий. Підставимо відповідні значення та отримуємо результат сім і сім літрів. Якщо розглядається типовий будинок, розширювальний бак підбирають у відповідності сім-десять відсотків від об'єму системи. Тобто в системі опалення сто літрів води потрібен бак від семи до десяти літрів. Для коректної роботи розширювального баку його потрібно правильно підготувати, створити в повітряній камері необхідний тиск. Попередньо на заводі виробник закачує в бак інертний газ під тиском, який вказаний на етикетці. Його потрібно відкоригувати. Перед виконанням робіт відключити бак від системи. Далі використати автомобільний манометр та зробити перевірку. Тиск повітря в розширювальному баку системи опалення повинен бути на нуль три нуль чотири бар меншим, ніж тиск системи опалення в холодному стані. Якщо ви створюєте тиск в системі опалення один і два бар, в бак потрібно закачати повітря під тиском нуль вісім бар. Для водопостачання бак об'ємом двадцять-двадцять п'ять літрів повинен бути під тиском один і чотири один і сім бар. Якщо об'єм від п'ятдесяти до ста літрів, тиск один і сім один і дев'ять бар. Ми розглянули розширювальні баки компанії Varem. Пристрої, які дозволяють стабілізувати тиск води при нагріванні чи охолодженні в системах опалення та водопостачання. Якщо у вас є запитання, звертайтесь до нас, компанії Romstal Ukraine. Ми завжди раді допомогти. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити корисну інформацію. Дякую за увагу, до нових зустрічей!